Результати діяльності правоохоронних органів, внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять сьомий роки, а також надання шефської допомоги частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Держприкордонслужби. Основні питання, які розглянули прикарпатські депутати на засіданні комісії обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку. А ще народні обранці обговорили звернення ветеранів, які запропонували запровадити в Україні смертну кару за державну зраду та корупцію.
Вже якась така, знаєте, точка неповернення. І ми просто бачимо, що ну, нікого ця Україна, скажімо так, крім нас самих, не цікавить. І ми розуміємо, що з цим внутрішнім ворогом потрібно боротися якось рівноцінно. А саме, щоб було смертне покарання за державну зраду. І ця державна зрада не тільки, знаєте, якась певна абстракція, вона має чітку якби, вимір. Це є корупція безпосередньо на державних закупівлях, при закупівлі військового озброєння, при побудові фортифікацій. Просто ці всі промахи, вони ведуть до конкретних жертв.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році по смертній карі було рішення Конституційного суду України. Відповідно до вказаного рішення, яке є обов'язковим для всіх до виконання і не підлягає перегляду, тобто воно є цементованим і жодним чином не може бути змінено ні зверненнями обласної ради до Верховної Ради як до суб'єкта законодавчої ініціативи, ні самими народними депутатами, ні президентом України, який є так само і Кабмін, який є суб'єктами законодавчої ініціативи, воно не може суперечити Конституції України.
Ми живемо в воєнний час і стан війни. Єдине, що питання аргументовано, ви сказали, так, Верховна Рада не прийме, але ми не можемо не реагувати на ті речі, які відбуваються і в суспільстві, і пошук справедливості. Особливо, коли люди кожен день гинуть і кажуть, дивись, ну не, не зрозуміло, ми гинемо, так, ми отримуємо заробітну плату, але в той же час, коли ми гинемо, розкрадається державний бюджет України.